Доброго дня, дорогі глядачі, з вами канал Народна Думка. Тож, є ряд причин, коли пенсійний фонд може зупинити виплати. І в пенсіонера є лише 10 днів на те, щоб подати відповідні документи, щоб того не сталося. Зараз я вам розповім, які, щоб ви були проінформовані, знали те все, як то працює, значить проінформований, значить озброєний, і не втратили свою пенсію. Тому що для багатьох це, взагалі чуть ли не єдиний метод існування, так, це пенсійні кошти. Хто ще працює на роботі, то ще зарплата допомагає, але ж то не всі пенсіонери мають таку можливість. Наші роботодавці не дуже хочуть вже перед пенсійного віку людей брати, не говорю вже про пенсіонерів взагалі, так? Тож, що то за причини, чому пенсійний фонд так поступає, кому можуть припинити виплачувати пенсію, як того не допустити. Кожну причину будемо називати і розбирати, чому так діє. Тому що деякі з них, як на мене, є трішки нелогічними, але тим не менше вони приписані в пенсійному законодавстві, і їх невідповідність буде призводити до того, що пенсії будуть переставати виплачуватись. Тому давайте все по порядочку, на Народній думці, як завжди, розбираємо. А ті, хто хоче знати усі деталі цього пенсійного забезпечення, як збільшувати свою пенсію, які доплати можна отримувати додатково, про які ніде не розповідають, але можна їх оформити, то робимо просту дію, долучаємося до каналу Народна Думка кнопочкою «Підписатися» під відео. Якщо ви будете підписником, ви будете бачити, які відео з'являються у мене на каналі, де я те усе детально розповідаю. Тому долучайтесь, в нас вже 1 мільйон 40 тисяч підписників, рухаємось далі. Долучайтесь і ви, і розбираємось саме зараз з тими нюансами, коли пенсію можуть перестати виплачувати, щоб ви її не втратили, якщо будете знати ці деталі. Перша причина – це, звісно, заміна документів. Коли ви змінюєте або втратили і відновлюєте паспорт, коли змінюєте паспорт на ID-карточку, дуже багато хто так робить, або коли змінюєте ідентифікаційний код.
Ну, він, здається, видається, навіть якщо ти його втратив і береш наново, то він видається такий самий. Ну, напевно, є випадки, коли все-таки люди то роблять, тому що так прописано. В цьому випадку ви протягом 10 днів повинні повідомити пенсійний фонд про те, що ви то зробили. Чому так робиться? Ну, тут все логічно, да? Змінюються якби дані пенсіонера, і коли прийдуть виплата на старі дані, то її просто можуть не видати навіть в банкові. Так? Тут якби логіка є. Друга причина – зміна місця проживання. Пенсійний фонд мотивує це тим, що в пенсійній справі повинні бути підкріплені актуальні дані про пенсіонера, і зміна місця проживання – це є зміна його даних. І в такому випадку також припиняється виплата пенсії. Виключенням є зараз внутрішньо переміщені особи. Для них там діють інші правила, так, ті люди, хто є внутрішньо переміщені, те чудово знають. Вони також повинні повідомляти пенсійний фонд, так, але в них беруться інші довідки, так як вони внутрішньо переміщені особи. І для них там проходить ідентифікація, да, кожних півроку, що вони ще як внутрішньо переміщені, що вони нікуди не повернулись, не виїхали. Отакі діли. Як на мене, то є не зовсім логічним, особливо коли виплата йде на карту, прив'язка до якогось місця проживання, ну, пенсіонер куди захотів, туди поїхав, да. Можливо, там пенсія дозволяє нашим пенсіонерам подорожувати, і вони собі так хотять. Ну, то таке. Подорожі – це подорожі, місце проживання – це зовсім інша ситуація. Тому знайте, якщо ви змінюєте місце, про це потрібно повідомити пенсійний, тому що якщо десь то випливе по якимось довідкам, то пенсію вам заморозять, поки ви не внесете свої дані. А, до речі, як вносити дані, я також зараз розповім в другій частині відео. Наступним, за що перестають виплачувати пенсію, це працевлаштування або звільнення з роботи, якщо ви про то не повідомили пенсійний фонд. Чому? Особливо там працевлаштування, хоча то повинно в них автоматично підтягуватися, як тільки ви сплатили ЄСВ, так, або податок. Ну, тобто вони бачать то в базі, але ще додатково потрібно самому про то повідомляти, виявляється. Чому так? Тому що цих два параметри змінюють розмір вашої пенсії.
Я більш детально в попередніх відео розповідав, да, чим відрізняється пенсія, як нараховується, коли ви працюєте, коли ви звільняєтесь з роботи, за що там додається. Тому що в Україні, в нас, в вас, дорогі мої пенсіонери, існує така система, що ті пенсіонери, які працюють, отримують трішки менше через розрахунок певних параметрів, саме доплати за наднормовий стаж, формули розрахунки пенсії, параметр коефіцієнта середньої заробітної плати. Там беруться трішки інші. Поки ви працюєте, там беруться старіші параметри, аж поки ви не звільнитесь з роботи. І тому працюючі пенсіонери отримують менше трішки, ніж не працюючі. Ну, знаєте, мені здається, тут така логіка була в пенсійного фонду. Ага, він пенсіонер, отримує пенсію. Ага, він ще й працює, значить він отримує заробітну плату. То в нього, знаєш, грошей немерено, да, дофіга грошей, то давайте йому будемо нараховувати трішки менше, бо нащо йому так багато. Да? Байдуже, що більшість людей працює не від того, що їм хочеться працювати, а від того, що їм не вистачає тої пенсії на життя, просто фізично не вистачає тієї суми. Тож, получається, що при влаштуванні на роботу і при звільненні з неї потрібно на протягом 10 днів про це повідомити пенсійний фонд, бо може бути заморожена пенсія до вияснення цих обставин, до її перерахунку. І якщо ви це влаштовуєтесь на роботу, не повідомили пенсійний фонд, тоді вам перерахують, пенсія ваша там трішки зменшиться, і ту суму можуть вирахувати з вашої пенсії. Оту, що вони, якщо не заморозять, якщо вам переплачували, то можуть подати на вас в суд для повернення тієї суми. Да, це реальні випадки, реально мені люди розповідали, коли в них порядка півтора пенсії вони не отримували. Одну за ці всі судові тяганини і ще пів іншої за оту суму, що була вичитана. Ну, така от ситуація. Як то все можна подати? Ну, по-перше, це фізичним зверненням до пенсійного фонду, да, донести документи. Тут все зрозуміло. Пішов, спитав, справки, довідки, все інше, набрав, в чергі вистояв, відніс, здав, все, оформили. Слава Богу, отримуєш. Другий метод – це в електронному кабінеті, на сайті пенсійного фонду, в електронному кабінеті пенсіонера. Пункт так і називається «Про внесення змін до особистих даних».
Шукаєте його, натискаєте, якщо треба більш детально, тому що там багато вже змінилось, і з того часу, як я записував відеоінструкцію, як користуватись кабінетом пенсіонера, там вже дуже багато чого змінилось. Постараюсь в найближчий час записати нову, оновити, так, освіжити, тому слідкуйте за інформацією, обов'язково вам розповім. Тож, оновлюйте свої дані, не втрачайте свою пенсію, слідкуйте за інформацією. Все це ми будемо детально розбиратися. Якщо якісь з'являться доплати, добавки до оформлення, відразу вам розповім. Тож, до нової зустрічі на каналі Народна Думка, дорогі мої глядачі.